Дидактичні ігри "Лісові тварини". Доброго дня, любі дітки! А ви знаєте, де живуть лісові тварини та про що вони думають? Діти, спробуйте відгадати, де живе ведмідь. Ведмідь живе в берлозі. А про що думає ведмідь в берлозі? Так, у берлозі ведмідь думає про мед. А де живе їжачок? Їжачок живе в норі. А про що думає їжачок? А їжачок думає про яблучко. Дітки, а де живе білка? Білка живе в дуплі. А про що думає білка у дуплі? Звісно, білка думає про грибочок. Діти, а де живе лисиця? А лисичка живе у норі. А про що думає лисичка у норі? А лисичка у норі думає про зайчика. А зайчик де живе? Зайчик живе під кущиком. А про що думає зайчик під кущиком? Зайчик під кущиком думає про моркву. Малята, ви все правильно відгадали, а зараз пограємо ще в гру про диких тварин під назвою "Відгадай, хто сховався за кущиком", а допоможуть вам мої підказки. Взимку спить цей звір в берлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу уві сні. Хто це? Звісно, ведмідь. Бережлива і грайлива, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Так, звісно, це білочка. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка. Так, це їжачок. А ця тваринка влітку сіренька, взимку біленька, довгі вухи має і швидко стрибає. Так, це зайчик, побігайчик. А ця тваринка руда, низького росту, хитра і довгохвоста. Так, це лисичка. Ось і підійшло до кінця наше заняття. А ви, діти, молодці.